Дівчата, сьогодні поговоримо про молочницю. Кого турбує це питання і часто турбує, хто звертається в аптеки, біжить за свічками, лікує, але ви не лікуєте, ви лікуєте просто цю інфекцію, але ви не лікуєте початок, корінь цієї інфекції, з чого вона йде. Так от, є середовище організму закислене, а є лужне середовище. І в лужному середовищі ніколи не будуть розвиватись такі інфекції. Закислене середовище – це коли в вашому харчуванні немає води, ви не п'єте достатню кількість води, тобто 2 літри в день, хоча б 1,5. Це коли ви їсте багато жирної їжі, коли ви їсте мусорну таку їжу, тобто, ну, не буду перераховувати яку, коли ви п'єте багато алкоголя. Це все закисляє організм. В закисленому середовищі обов'язково будуть розвиватись такі інфекції. І не тільки такі, тому що в закисленому середовищі можуть розвиватись навіть онкозахворювання, різні новоутворення. Якщо ж ваше середовище лужне, то такі захворювання не будуть розвиватися у цьому середовищі в вашому організмі. Тому знову ж ми таки приходимо до правильного харчування. Якщо ви правильно харчуєтесь, якщо ви п'єте велику кількість води, у вас обов'язково буде середовище вашого організму лужне, і ніякі молочниці не будуть до вас чіплятися. І ваше здоров'я буде на всі 100. Тому правильно харчуйтесь, пийте воду і забудьте про такі захворювання, як молочниці, ну і багато інших страшних захворювань.